Друзі, усім вітання! Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні продовжую проходження по грі е, Enemy Front. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попереднє місце. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження. Поїхали. Але перед тим хочу анонсувати я новий збір про, е, про підложну лампу торшер. Ну, це так називається. Така вона в ер ге бешці світить, знаєте, так як у модних стрімерів. Я там знайшов за більш-менш нормальну ціну, тому буду чекати на ваш донат, якщо ви... Ну, але перед тим ви спочатку ж задонайте на зе ес у, щоб я міг записувати відео спокійно, а вже потім донайте мені, ну, і донайте також мені на збір на цю лампу. Буду вдячний кожному, кожному подякую відео. А ми поїхали, продовжуємо наше проходження. Я не знаю, в мене щось таке, коротше, є, що в мікрофоні я себе тихо чую, там звукова доріжка, але я це все буду балансувати на монтажі, якось там викручувати, ви, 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 виручувати, так що поїхали, окей.
Mach's dir nicht noch schwerer!
Стелс. Ну, пішли. І дякую я вам, друзі, за сімдесят шість, сімдесят сім та сімдесят вісім підписників. Ми вже на шляху до вісімдесят, так що добийте. А ми пішли.
Ich werde dich kein zweites Mal warnen! Zeig dich!
Ага.
Er ist hier drüben! In Deckung!
Ага.
Scheiße!
Ах ти. <clears throat> Я вирішив сьогоднішнє відео записати зранку, бо я маю справи ввечері і все.
Wenn ich dich kriege, reiß ich dich in Stücke!
Також я вирішив пройти, ще почати проходити новий Metal Gear Solid, бо я Metal Gear Solid грав ще у дві тисячі двадцятому році, так що таке, а там вийшла була нова частина гри і все.
Ich weiß, dass du hier bist!
А ми пішли.
Ich werde dich kein zweites Mal... Verteidigt euch!
Da ist er! Ich brauche ein Magazin!
Ага. Він завис. Це багуля гри. What? А ми пішли. Також я вам ще хочу нагадати, що підпишіться на мої соціальні мережі, це, ну, месенджер, це Discord Сервер, Телеграм Канал, бо там багато чого цікавого.
Hey, ihr zwei! Ja, ihr! Was wird das hier? Eine Raucherpause? So.
Біжимо.
Scheiße, wir werden angegriffen!
Біжи! Ах ти жах.
Ich hab freies Schussfeld!
У мене є Мосін. Чи то Спрінгфілд, не поймеш. Там якийсь з гвинтівок. Та ти серйозно, я в тебе цілився. Ай. Ай!
Brauche Munition!
Нас звідусіль стріляють. Де сховатися? Ніде. Чого він на живіт не лягає? Окей. Переховаюсь. Окей. Во сидів. Снайпер.
Hier ist nichts!
Недарма фраги настрілював свій час за ВП в Counter-Strike Global Offensive та та Counter-Strike Source та один і шість. Не дарма, не дарма. Бачите, мене щось трохи скіли в кіберспорті навчили. Угу.
Так.
Er ist hier drüben! Verdammt!
Так, я дихаю.
Oh nein! Er ist hier drüben! Ich brauche ein Magazin!
Ага. Так. Ага. Поранив. О, я ж прозрів.
Ich sehe ihn! Ich sehe ihn!
Команда відступає.
Gebt mir Deckung!
Так. Ага. Ага. Туди треба знайти якусь драбину, схоже, або інший прохід. Ага. Добре. Опа-на. Так. До чого то припас, та неважливо. У мене все повне. Як туди попасти? Хе, що то непонятно. Незрозуміло. Добре, можливо, є якась канава.
Ага, ще десь ворог поблизу. То мені треба в гори чи де? Тут двір в фортецю, вхід в фортецю закритий. Добре. Значить, треба якось пробитися в саму фортецю. Угу. Я боюсь, бо тут поблизу ворог.
Da ist er! Bereit machen! Ah!
Ага, вон де. Ззаді десь був, або де. Десь збоку з припілку.
Zeig dich!
Мене не зберегло.
Ich weiß, dass du hier bist! Ich werde dich kein zweites Mal warnen! Zeig dich!
Тун-чун. Тун.
Ich sehe ihn!
Так.
Der!
Вбили все одно. Непроста місія сьогодні. Окей, ну, якщо я буду фейлити, то я розділю місію на декілька серій, типу. То... Бо я не бачу сенсу витрачати свої сили і нерви на якусь е,
Wenn ich dich kriege, reiße ich dich in Stücke!
фігню. На. Я просто сука.
Ich habe freies Schussfeld!
Сука вирубив. Тіло бренне його.
Ja! Verdammt!
Так, тих двох поклав. Я думаю, то його бренне тіло десь треба прибрати, щоб не було підозр. І рухатись далі. Просовуватись далі, так би мовити.
Hey, ihr zwei! Ja.
Nimm das!
Фузер!
Ich weiß, dass du hier bist.
Я, я не бачу, у мене просто дезорієнтація губиться, і я тупо просто гублюсь сам.
Ich werde dich kein zweites Mal warnen! Zeig dich!
Менше би говорили.
Mach's dir nicht noch schwerer!
Я його не бачу.
Ich werde dich kein zweites Mal warnen! Zeig dich!
Треба шиза.
Aufstehen! Da ist er! Ich brauche Munition!
Двох зняв зайців. Окей, можна їх в хлів покидати. Так, в мене запис там іде, я контролю запис. Так, там треба якось діяти просто по-розумному. Так. Скинути сюди багаж. А далі я не знаю, хто там. Так, тут є припаси фулові. Так, рухаємося.
Hey, ihr zwei! Ja, ihr! Was wird das hier?
Hi, this. Hi, sir. Треба жати. Та не зажимайся, диви, щось з мишкою.
Ich brauche ein Magazin!
З моєю кривою рукою. Зарядіть мені.
Він десь зверху палить. А де зверху? Фіг знає. Треба, коротше, просовуватись акуратно. Без зайвих рухів. Знов та темінь. Окей. Все-таки я йому в булки то попав.
Er ist hier drüben!
Солоденьке.
Nimm das! Ich hab freies Schussfeld! Ich sehe ihn!
Драпати.
Ich brauche Munition!
Хай вже підійде, я не боюсь. Чи в них ще й тупий, що настільки ж.
Ich brauche Munition! Findet ihn!
Окей.
Ich sehe ihn!
Оце так був тільки що страх. Я, я чуть не
Scheiße! Kann ihn jemand sehen?
того не наробив штани. Добре, це не важливо.
Треба від них зматуватись і думати тактику, як пройти так, щоб не вбили далі.
Kontakt!
На!
Bereit machen!
На! Так.
Ich habe freies Schussfeld!
Та біжи нахрен! Звідусіль палять.
Ja! Versteck dich ruhig! Kontakt!
На, на префайрі без прицілу, на добиття прикладом. Так, зачистку провів. Тупо добив прикладом чувака. Він навіть... Так, тепер треба бути акуратним, щоб мене далі не цей гокнули. Дуже обережним. Так, я попів за ваше здоров'я. Я, походу, знайшов правильний прохід туди. Угу. Треба йти через всю фортецю туди. Так, от правильний прохід.
All right, Hawkins. From here on, the only way you and Aubrac are getting out alive is if you kill every damn Nazi you see.
Нарешті. Чекпоінт. Тобто так треба було пройти, а не так, як я йшов в минулій серії, намагався пройти в кінці, а потім тут. Тобто так тут працює тактика. Треба добре мізками шурупати, так. Відчуваю, тут є небезпека. Підвищений рівень небезпеки ворогів. Ага. То, що тут освітлення міняється, то, то вуличне, то погано, як на мене. То зроблено прямо як у мафії Definitive Edition першій.
Bleibt wachsam.
You will never get anything from me, no matter what you do.
А, я впав. І це ой який мінус. Я не очікував просто. Тобто ця гра не виходила в дві тисячі двадцятому році.
All right, Hawkins.
Вона вийшла була в чотирнадцятому році.
From here on, the only way you and Aubrac are getting out alive is if you kill every damn Nazi you see.
Так, принаймні, в Вікіпедії пише. То і все. Але то, що тут такі проблеми з таким, коли ти виходиш з тунелю, то не дуже добре. І то не проблема в Г П У, типу, а в самій, типу, плотності пікселів, чи як воно там.
Never. We will never submit to you.
Bleibt wachsam.
А. А.
You will never get anything from me,
Прострелив.
Sieht ihn jemand?
no matter what you do.
Так. Добре.
Er ist hier drüben! Und...
Угу. Ну тут проблеми з динамічним освітленням. Як я так того противника побачу?
Er ist hier drüben!
Ага, бачу, засів партизан. Тихо, віддихайся. Хокінс. Ото ти попав, звісно. Ото ти попав під ворожу руку. Лежить трупак. Тихо.
Da ist er! Ah!
Звідки? Звідси прострелив. Завдання виконано. Так, тепер треба акуратненько спуститись. Я зрозумів, в чому <laughs> була моя трабли. В чому були мої трабли, я зрозумів. Окей. Треба йти присідки. Коротше, беремо ем пе сорок і йдемо присідки.
Трохи, бачите, трохи тут. Тепер відкрити двері, вибити. І як Рембо просто, як Джон Рембо вирвався. А, щоб врятувати полоненого. Полонену нашу. Ага.
You are Robert Hawkins.
То вони її викрали, я вам був не показав там кат-сцену. Ага, ну на такому можна потному тому закінчити. Бо тому що це була реально потна катка. Це просто капець якийсь. Угу. Ну добре, Enter.
Well, we were all something.
Ага, заставки. Добре. Це вже в наступний раз ми тут будемо. Було дуже круто, всім па-па. До зустрічі, бувайте, ви були на каналі, на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, па-па. Дякую всім за перегляд. Бувайте.